Привіт, мене звати Віктор, мені двадцять дев'ять років.
Мене звуть Сергій Харченко.
Мене звати Сапко Михайло, боєць підрозділу чотириста чотирнадцятої БУБАС.
Я є військовослужбовець сто першої окремої бригади.
Мене звати Гатлінський Денис.
Мене звуть Мартиненко Денис,
Мене звати Руслан, мені сорок чотири роки, служу в дев'яносто п'ятій десантно-штурмовій бригаді.
мені тридцять чотири роки, я військовий Збройних сил України.
Я отримав поранення Торецьк, напрямок, Торецький напрямок, місто Нью-Йорк.
Отримав поранення на Харківщині в двадцять четвертому.
п'ятнадцятого жовтня минулого року я отримав поранення, що призвело до ампутації лівої ноги.
Повертаючись з завдання, наша машина наїхала на противотанкову міну.
Поранення отримав в Курському напрямку. Під час заходу на позиції попали під мінометний обстріл. Була посічена права кінцівка дуже сильно,
У мене це вже друге поранення, яке закінчилось ампутацією обох кінцівок.
Я діючий військовослужбовець досі. Травму отримав півроку тому і зараз знаходжусь на реабілітації в центрі Титанові.
Були спроби запротезуватися звичайним протезами. Маю вже п'ятнадцятий культіприймач. На жаль, нічого не можуть підібрати. <clears throat> Постійно спадає нога, потіє.
Ось я вже два місяці інтенсивно намагаюся подружитися з ним. Но, на жаль, в мене так і не виходить.
У мене дуже коротка ампутація правої руки і правої ноги, ноги взагалі дуже коротко. І мені потрібна остеоінтеграція, тому що при класичному протезуванні я не зможу ніяк себе почуватися добре.
тобто постійно злітатиме, тобто він не комфортний для того, що я планую в подальшому, можна так сказати.
Чому я хочу реінтеграцію кінцівок? Тому що це зовсім інший рів-, зовсім інший рівень свободи. Тобто це так, надіти протез буде так само, як застібнути пуговицю.
І натирати культі нічого, ну, тобто не треба травмувати ноги ще більше.
Залишається повністю рухливість руки.
Це дуже класна річ, тому що ти не потребуєш більше візка.
Тепер я, ну, з вільними руками можу стояти на кухні, можу щось приготувати собі.
Остеоінтеграція дає змогу більше бути мобільним, більш незалежним.
Лікарі, там, наприклад, з, з Дніпра, вони коли побачили, що я зробив остеоінтеграцію, і такі, типу, Ніфіга собі, не спиздів, не, не збрехав.
В нашому центрі дивишся на любого хлопця, який кожен день займається, він надихає по-своєму, тому що ти бачиш силу духу, що хлопці не падають,
Це дуже хороший центр. Тут реально ставлять людей на ноги.
Ну, бо тут комфортно. Комфортно адаптуватись, комфортно проходити реабілітацію, е, спілкування легше.
не замикаєшся в собі, тобто ти знаходиш підтримку зі сторони побратимів.
Якщо моя реабілітація плюс-мінус пройде успішно, що зможу бути більш мобільним, то повертаюся до частини, до своїх хлопців, буду їм допомагати, наскільки це можна, можливо.
Я буду не просто мобільний і рухомий, а ще й зможу повернутися до повноцінної служби в Ве Ес У, поки ми не переможемо до кінця.
З десятого березня двадцять п'ятого року у мене запланована операція.
Як мінімум одинадцять операцій у вісьми людей.
Приїжджає з-за кордону лікар Альмаделіс, і у нас під ці операції йде збір,
Нам потрібно зібрати п'ятнадцять мільйонів
щоб все вдалося і хлопці отримали свої імпланти.
і повернутися до звичайного життя.
От заново навчитись говорити з людьми, заново навчитись бачити світ по-новому.